Доброго дня, шановні друзі, це ДніпроАгроКом. Всім вітання. Презентуємо в цьому огляді утеплювач капота. Це трактор ю ем зет ка ел з вихідом під пряму трубу. Зараз зима, дуже важко заводитися, і тому е, існує ось такий вже е, готовий утеплювач. Ось покажу, наскільки, наскільки можна. Так, це не великий габаритний такий виходить цей утеплювач, тобто все не, не влазив так зі сторони. Бачите, такі як, як фліс, така ткань прошита, все, все добре. Покажу під пряму трубу, відповідно, отвір зроблений. Е, ціна зараз його тисяча п'ятсот гривень. Ще такі карабінчики для того, щоб можна було заціпити, зачепити, вибачте. Кому цікаво, звертайтеся. Посилання буде під цим відео. Ось такий утеплювач. Це замовлення, до речі, Миколи з ес ем те Ков'яги, Харківська область. Дякуємо, Микола, що з нами, що замовили цей, ну, я вважаю, дуже корисний предмет. Не зовсім запчастина, але покращує роботу трактора. Всім дякуємо за коментарі, за вподобайки. Якість, ну, як, як по мені, дуже схожа на лижний костюм, щось таке. Тобто вашому трактору також буде тепло. Надіюсь, так же, як і вам. Е, ще раз подякував всім тим, хто з нами, хто дивиться, за коментарі, за ваше замовлення. Ми працюємо заради економіки України, щоб ви могли в одному місці все це замовити. Дякую за вашу увагу і слава Україні!